Я зрозуміла, що місто – це не моє. Хоч з дитинства я мала дуже велику впевненість в тому, що село – це дніще. Можна такі слова <laughs> говорити? Не знаю. За минулі роки я продала близько чотирьох тонн перцю по Україні і вже цього року маю замовлення на отакий білий перчик і перчик халапеньо. Ну, село українське, воно ж круте, воно ж таке багате, воно ж має, ну, от стільки тут можливостей, а люди кажуть, ні, я поїду в місто, покину хату, покину город, і це все. Так не повинно бути. Дуже хочу дати робочі місця людям в селі, починати щось робити, хоча б щось невеличке. Зараз, маючи можливість розвивати себе, от кожна малесенька людина чи величенька людина може себе сама розвинути і свою ідею знайти однодумців, використовуючи от малесеньку коробочку, яка у вас в кармані. Мене звати Катя Олійник, я засновниця кучерявої фермерки, і ми вирощуємо перці.